Вітаю, дітки! 25 лютого 1871 року в місті Новоград-Волинському в інтелігентній сім'ї народилася Леся Українка. Справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Петрівна Косач. Це сильна жінка втілює в собі силу і мудрість, талант і щиру душу. В дитинстві Леся Українка була надзвичайно розумною дівчинкою. В 4 роки вона навчилася читати. В 5 років вона почала писати драматичні твори. В 6 років вже майстерно вишивала, а у 9 років вона написала свій перший вірш, який називається «Надія». Батьки вчили її шанувати свій народ, батьківщину, рідну землю, звичаї. Ще в дитинстві Леся Українка сильно застудилася та захворіла. Майже все життя вона боролася з тяжкою хворобою, але це не завадило їй стати високоосвіченою людиною, знати багато мов, любити історію, займатися музикою, вишивати, в'язати, малювати. Леся Українка – видатна поетеса, письменниця, жінка, в серці якої поєдналася мужність, геніальність, вогонь і розум, любов, відданість народові. А зараз, дітки, послухайте вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Послухайте, які лагідні слова використовує Леся Українка у цьому вірші. Горбочок, садочок, хатинка, дитинка. Це свідчить про її неймовірну майстерність та любов до рідної землі. Нам дуже пощастило, що Леся Українка своїми творами, що залишились назавжди, намагалася показати красу української мови та багатство української землі. Дякую за увагу. До побачення!